Який він блакитний дельфініум. Ну він дуже гарний. Дивись, це дуже кінський. А подивися, наша еустома, яку ми замовляємо на студію. Ну що, ми знову на Flower District, але вже літом. До речі, видно, що змінилося. Вау, боже, піони! Квіти і декорації, тому що тут все було в ялинках, а тепер все в квітучих рослинах і деревах. Квітковий ринок тільки просинається, і ми просинаємось дуже рано, тому що зараз лише шоста ранку. Ой, а що такі гортензії маленькі? Тому що ми зимою їх купували. Я бачу, що голландських не возять, тільки Колумбію. Ну, таке, таке собі. А, ні, возять, добре, возять, добре, все. Так, є, до речі, дуже гарні сині. Мені здається, що, до речі, до літа будуть класні. Так що я тут планую щось таке з блакитним синім зробити по колористиці на базовий курс. Я подивися, який він блакитний дельфініум. Ну він дуже гарний. Дивись, це дуже кінський. А подивися, наша еустома, яку ми замовляємо на студію. Я знаю, що замовляти. Під американські тренди. Це, до речі, також одна з наших гуртівень. І я вам скажу так, ми торгувалися. Торгуйтеся, і вам дадуть чуть не вдвічі дешевше. Я думаю, що це працює тільки в Україні, але повірте, в Америці також. А піони розкішні просто, завтра на курс будуть. До речі, дуже цікава викладка, класна така, знаєте, що ви заходите і зразу очі розбігаються, хочеться все купити. А, й, до речі, пам'ятаю, що ми в них купували еустому. У них дуже круті види еустоми. Я бачу, що вона, скоріше за все, якась місцева, прям така, знаєте, як українська, велика м'ясиста еустома. Це, до речі, не свіжий товар, якщо що. Проте його можна взяти дешевше, наприклад, на якийсь весільний об'єкт.